Військовий хірург, медсестри за покликом серця, які допомагають бійцям, реабілітаційний центр та цивільні медики стали переможцями регіонального відбору на нагороду Орден Святого Пантелеймона. Його ще називають медичним Оскаром. Це найвища громадська відзнака для медиків. Цьогоріч на нагородження номіновано від Вінниччини 7 претендентів. З нами на зв'язку Інна Мартонікова, секретар Вінницької регіональної ради Ордену Святого Пантелеймона. Пані Інно, мої вітання.
Вітаю.
Розкажіть про Орден Святого Пантелеймона і чи можна ще медикам подавати заявки на участь у конкурсі.
Орден Святого Пантелеймона – це відзнака серед наших медичних працівників, найвища відзнака за професіоналізм та милосердя. І як це громадська відзнака, яка щороку, уже багато з 2009 року, вручається найкращим медикам в усій Україні. Регіональний відбір уже завершений, і цього року наша регіональна рада вже не приймає жодних заявок, тому що в нас вже відбулося регіональне нагородження. Ми визначили 7 претендентів на всеукраїнську відзнаку.
Розкажіть, у скількох номінаціях Вінницька регіональна рада обирала переможців цьогоріч?
Цього року змінилася кількість номінацій. Якщо минулого року ми вибирали у двох номінаціях для військових та цивільних медиків, цього року ми вибирали у 7 номінаціях. Розглянули 35 претендентів, це по 5 претендентів на кожну номінацію. Якщо говорити про самі номінації, то були такі, як найкращий лікар-еталон професії, серце медицини, це для медичних сестер, новатор року, взірець служіння суспільства, фортеця здоров'я, опора на лінії життя і герої медичного фронту. Цього року збільшилась кількість як для цивільних представників, так і для військових.
І на завершення розкажіть, коли ми дізнаємося, чи отримали вінницькі представники медичний «Оскар».
Наразі розпочався другий етап конкурсу, і ми представляємо своїх регіональних переможців на міжнародній експертній комісії, де йде відкрите голосування за наших кандидатів. А чи отримають серед наших претендентів хтось медичний «Оскар», ми дізнаємося у липні, 27 липня, на День Святого Пантелеймона.
Щиро віримо у наших медиків і бажаємо їм, звичайно, отримати цей орден. Ну, а вам дякую за те, що доєдналися до нашого етеру. На все добре. Глядачам нагадаю, у нас на зв'язку була Інна Мартонікова, секретар Вінницької регіональної ради ордену Святого Пантелеймона.